Переходимо безпосередньо до пошиття костюма. Починаємо ми з худі. Поки що ті деталі я відкладаю. І починаємо ми пошиття з плечових швів. Обов'язково після того, як ми зробили ось цю стьобку, стяжку, стьобку, да, обов'язково потрібно все це розпрасувати, розпарити, щоб були ці шви гарненькі, рівненькі і щоб вони вже точно були розпрасовані і не стягували тканину. Отже, кладемо лицем до лиця наші кокетки, складаємо плечові шви, сколюємо, зрізи плечових швів сколюємо, урівнюємо. В кого не виходить прокладати строчку через самі голки, ви можете використати наметку. Так, я сколюю обидва плечових шва. Я їх роблю відразу, не по одному, а відразу. Так. Плечові шви можна обробляти як запошивочним швом, так і кіперною стрічкою. Так, значить, скололи. Далі відмічаємо 1,5 см припуск. І далі по бажанню. Або наметку ви прокладаєте для себе, да, або відразу прокладаєте шов.
Проклали лінію розмітки шва і йдемо на машинку. Так, прокладаємо строчку. Я першу голочку прибираю, наметку я не робила. Обов'язково ставимо закрепку, притримуємо і трішечки якби підтягуємо, да, тому що в нас трикотаж тягнеться, а строчка, ниточка в нас може його затягувати. І ми ось так трішечки-трішечки, як начебто розтягуємо. Так. І тут відразу я переходжу до другого плечового шва. Поставила закрепочку, знову прибираю голочки, притримую, дивлюся, щоб були урівняні зрізи. Так. І прокладаємо шов. Поставили закрепку. Так, ідемо на праску. Ось тут ми розрізаємо і йдемо наші шви запрасовувати. Так, після того, як ми проклали шов стачування, обов'язково ми цей шов ось так запрасовуємо. Да? Просто пропрасовуємо гарно шов стачування. Я роблю це через пропрасувальник. Так. І так само другий плечовий шов. Далі ми розгортаємо плечові шви і ось так Кладемо виворотом до себе і розпрасовуємо його в розпрасовку, тобто розсуваємо ось так припуски, кладемо їх на різні боки. Так, ось так проклали обидві сторони ми розпрасовуємо. Поки що робимо припуски в розпрасовку. Так. Дивимося, щоб ніде в нас нічого не зажималось. Звичайно, це дуже довго, да, через пропрасувальник, але зараз в мене поламався парогенератор, і я роблю це через пропрасувальник. Так, далі. Наш шов буде дивитись на спинку, так, на кокетку спинки. Значить, нижній припуск ми підрізаємо до 0,2 0,3 міліметра. Так, де мої ножиці? Ці взагалі нічого вже не ріжуть. Є. Так, підрізаємо. Після того, як ми підрізали нижній припуск, ми запрасовуємо припуск переда на зрізаний припуск спинки. Так. Є. І це ми робимо на обох плечових швах. Так, чи видно? Є. Після того, як ми запрасували припуск на спинку, у нас шви, плечові шви в нас дивляться завжди на спинку. І оздоблювальна строчка зараз, яку ми зробимо, також йтиме по спинці. Значить, ми загортаємо Зріз припуска на 0,2-0,3 мм. В принципі, то треба на 0,5, але так як тканина у нас плотненька, за рахунок щільності у нас виходить це на 0,2-0,3. Але саме основне, щоб була однакова відстань від шва до згину, який ми загортаємо припуск. Так, я це наколюю і можете, звичайно, приметати, але мені простіше ось так, коли я це наколюю, а потім на машинці вже регулюю. Так, саме ось цей припуск. Мені набагато простіше підгортати під лапкою, ніж ось так зараз прокладати наметку. І виходить набагато рівніше. Ось так голочками накололи. І робимо так само зараз другий плечовий шов. Тут нічого страшного, що між голками трішки воно повідгорталося. Так? Нам головне почати строчечку ось тут закріпитися, а потім уже далі ми йдемо, притримуємо, підтягуємо, і все воно в нас гарно буде вилягати і пришиватися. Так, я так само зараз за кадром обробляю другий плечовий шов. І ми йдемо, боже, красота, просто красота. Мені дуже подобається ось ця отстрочка, стьобанка, як її правильно назвати на українській мові. Обробляю другий плечовий шов так само і йдемо на машинку. Так, починаємо приточування. Я прибираю першу голку. Так. Загортаю ось так гарненько зріз. І на 0,1 прокладаю строчку біля згину припуска.
Тепер ось так гарненько підгортаю, засуваю прямо туди зріз і ось так викладаю, допомагаю ось так сніпером гарно підгорнути і прокладаю строчку. Так, і подивіться, головне, щоб рівненько і однаково підігнути кругом по всьому шві, по всьому зрізу. Від цього залежить наскільки рівна буде оздоблювальна строчка по лицевій стороні. Так. Через що я не люблю наметку, тому що я зараз беру і підгортаю ось так сніпером, скільки мені треба, скільки мені хочеться. Коли вже це все буде наметано, якщо десь нерівно щось приметали, вже вам треба буде або переметувати, або ви зробите його нерівно. Тому ось так під лапкою набагато швидше і набагато акуратніше виходить, коли ми підгортаємо прямо ось так під лапкою. І за допомогою сніпера підгорнути легше, ніж просто, або це можуть бути маленькі ножнички. За допомогою сніпера підгорнути легше, ніж просто нерівно приметати. Так, в мене виходить дуже довго, я шию просто через камеру всліпу. Так. І тут ми вже доходимо до краю.
Загортаємо ось так акуратненько все. Є. Можливо, кіперною буде простіше, але я показую різні способи, а ви обираєте для себе спосіб обробки. Поставили закрепку. Так, зрізали. Другий шов я зроблю за кадром. Так, дивимося, ось так виглядає шов з вивороту. Це він ще не розпрасований, показую все близенько. І перевертаємо, як він виглядає з лиця. Зачепилось. І ось так виглядає з лиця. Зараз, коли ми все це розпрасуємо, наші шви будуть ще красивіші. Подивіться, яка гарна обробка, і ми її можемо просто використовувати, якщо немає оверлока, і шити речі навіть на замовлення, не соромлячись того, що в нас там десь щось нерівно, що десь нас не оброблено. Взагалі це вважається, в принципі, люкс-обробка. І такою обробкою ви можете, цю обробку ви можете використовувати в будь-яких своїх виробах, які без підкладки.